Всім привіт! Що, двадцять шосте число, понеділок. Не дуже добрий день, але що зробиш? Зараз йдемо вже к газельки. Зараз покажу її. Йдемо к газельки, газелька вже завантажена. Зараз. Газелька вже завантажена, зараз їдемо на, на Хмель... О, з Хмельницького на Львів. Ах, тихо. Відкриваємо віконце і будемо старатися завтра розвантаження у нас. Стара-, старатися їхати назад на Хмельницький зі Львова. Тому що мені треба двадцять восьмого числа бути вдома. Ну, зранку. А там будемо дивитися. Так, що, погнали? Проїдемося з вами трошки по Хмельницькому. О. А. До речі, трохи пізніше, якщо завтра приїду зі Львова на Хмельницький, покажу, що там поробив з Івекою. Івечка у нас вже знову на ходу. Так що все має бути добре з нею. Подушки на коробки я поміняв. А, зараз на трасі включуся. Так, виїхали ми вже з Хмельницького. <clears throat> А, з приводу Івечки, що казав, з приводу подушок. Поміняв я на коробки дві подушки. Все одно мотор як був перекошений, так він і залишився перекошений. Е, проблема в чому була? Проблема в тому, що подушка двигуна ліва, там є кріплення на блоку. Пообривало болти і просто кріплення лягло на блок. І просто, ну, просто він був, виходить, як перекошений. Із-за цього погано включалися передачі. Е, ну я ще того не знав, я поспішив, я замовив подушку. Е, подушка йшла з Франції, сто євро подушка коштувала, чотири п'ятсот гривень.
Прийшла вона, я її прочекав цілий тиждень. Поки вона йшла, я не розбирав е, свою, тому що думав, що вона, ну, якби їй жопа. А коли прийшла подушка, я почав розбирати, то я побачив, що це не подушка, а це просто три болта, котрі треба було поміняти. Ну, то вже таке. Подушка просто не возврату, ну, не можна її повернути, як мені сказали. Ну, буде тепер запасна. Або виставлю її на O L X, продам. Я думаю, що подушка двигуна, вона ще проходить років десять, а за ці десять років я вже поміняю ще пару машин. А там будемо дивитися, можливо, я і суто на івечки буду їздити. Не знаю, як воно буде. Поки їздимо на газелі взагалі. Так що. Але я вже сумую за івечкою. Якби комфорт трошки інакший. Але я вже казав, мені все одно, на якій машині, в принципі, заробляти ті гроші. Головне, щоб вони зароблялися. По вазі у нас зараз сто на чотириста. Хмельницький, Львів. Будемо пекти. Сьогодні ввечері будемо вже у Львові. На ранок у нас розвантаження. І будемо щось дивитися одразу назад на Хмельницький. Я вже продивлявся, зараз поки нічого такого цікавого там немає. Скоріше за всього, мені щось здається, що ми будемо зборні вантажі збирати. Одним не вийде поїхати. Але нам не перший раз, нам не звикати до того. Так що якось так. Їдемо. Жара просто капець. У кого є кондьор, звісно, я вам зараз, хлопці, завідую. Тому що в таку жару тільки з кондьором їздити. Будь ласка, будь ласка, бачите, аварійкою моргнув, пропустили легковушку. А взагалі, якщо є е, якийсь кармашик або змога пропустити ту легковушку, то краще її пропустити, вона пече собі сто, сто двадцять, сто сорок. Це не то, що ми там їздимо вісімдесят, сімдесят коли-неколи навіть. Ну, на Івечки я можу і дев'яносто, і сто поїхати, ну це таке. Це дуже рідко. Так, в основному я і на Івеку їжджу десь вісімдесят, вісімдесят п'ять, і солярка менше в трубу вилітає. І, в принципі, повсюду встигаю. От зараз фури пішли, вони теж, я думаю, не більше там дев'яносто шпарять.
Швидше поїдеш, повільніше тебе потім понесуть. Я вважаю так. Так що печем, сподіваюся, в цей рейсик у нас нічого не трапиться поганого. Та й не повинно, в принципі, трапитися, але ж це дорога. В дорозі може трапитися все, що хочеш. Навіть то, що зараз газелька ця повністю перебрана, повністю перебрана. Але все одно це є дорога, може щось трапитися, то колесо, не колесо. Я коли їжджу на газелі на цій, я собі в Івеко купляв м'ясорубку. Якщо я їду на газелі, я беру одразу з собою свою м'ясорубку. Щоб як, не дай Боже, десь там колесо стрільне або десь поріжу, щоб не махатися тою трубою, тим балонником. М'ясорубочку собі вставив, розкрутив його без напряга, так само закрутив і все, і не паришся. М'ясорубка це, звісно, тема темаска. Я навіть раджу, хто їздить на газелі, тому краще купити м'ясорубочку або на, я не знаю, на якомусь бусі двохкотковому. На однокотковому м'ясорубка нафіг не треба. А от на двохкотковому, на спарці, я би порадив би м'ясорубочку купити. Тому що, ну, вона дуже-дуже сильно виручає. То ключ лопне, то труби немає, то ще якась херня не відкручується. А м'ясорубочка, що взяв, відкрутив взагалі без напряга. Я у себе на Івеку крутив колеса м'ясорубкою. Взагалі така ліпота була. Я аж радів. Так що все, ладно, полетіли. Що, коротше, заїхали вже в файне місто Тернопіль. На заправочку тут попити кави. Зараз поп'ємо кави і будемо рушати далі. Тіпок на Ауді взагалі так нормально здав. Взагалі без питань. Як він взагалі сюди заліз? Якщо, типу, ну, дорога. Ось вона. А він типа тут, а то як так? Я не знаю. Ладно, п'ємо каву, їдемо далі. Так, що вже ранок. Ми розвантажили наш товар у Львові. Приїхали вчора ввечері сюди, в ці хащі, дачні кооперативи. От мені подобається, коли замовник каже, ну ти туди їдь, там дачні кооперативи, все буде нормально. Я кажу, добре.
Через двісті метрів вулиця Винниця повертає праворуч і переходить в вулиця Омеляна Ковча.
О, ось так. Їдемо вже на завантаження. Дві точки завантаження, дві точки розвантаження в Хмельницькому. Якусь будемо муку вести і якесь обладнання.
Так що їдемо на завантаження. У Львові, коротше, нічого не змінюється. Як були ті корки, так вони і залишилися. Всі кудись спішать, всі лізуть. Давай, давай, удачки. Єдине, що <clears throat> маршрутки тут нормальні. Постійно подякують, постійно щось той. Ну, якби нормально. Зараз через світлофор і одразу буде центр. Одну точку завантаження ми вже закидали. Зараз їдемо на другу точку завантаження. Прийшлося їхати через центр, тому що їхати нам на зелену. Світлофор тут швиденький, блін. Так що якось так. Їдемо на другу точку. Так, їдемо вже на четверту точку завантаження. Груз у нас сьогодні легенький. Там палетка, там якийсь пластик, там ще щось. Єдине, що у нас важка, то півтонни муки. І зараз якісь коробочки шістсот кілограм. А то все таке, то двісті кілограм, сто п'ятдесят, до двох тонн навіть не буде. Так що мчимо на останню точку завантаження і одразу ж їдемо на Хмельницький. Ці корки, звісно, таке собі, блін. Багато часу витрачаєш на ті корки. Але Львів не міняється.
Так, покажу, що завантажили. Ось. Якась мука чи що це там. Мука. Півтонни. Такі декоративні, чи що вони, відливи, чи що це таке. Пластикові. Це перша точка. Оце от друга точка. Це третя точка, палетка двісті кілограм чи двісті п'ятдесят. І це четверта точка шістсот кілограм. Якось так. Можна було ще вантажити і вантажити чогось там, коробочок або щось таке, але вже котро. Вже пів друга дня, і ми виїхали вже з Львова. Ось. Все, виїхали зараз. Затентуємося і будемо пекти на Хмельницький. Так що, все, погнали. А не стукайте, нема нікого вдома. Замахали стукати, кажу, не стукайте. Ви перестанете сьогодні стукати? Замахали вже. Фура оця, блядь, тільки що обганяла мене, чуть не скинула в кювет. Ідіот, блядь. Зараз хочу його зупинити, блядь. Несуся за ним, блядь. дев'яносто, блядь. Я йому моргаю, моргаю, блядь. І ще б трошки був би в кюветі. Вже по обочині пішов траву збирати. Недобре він робить. Так, що, добралися ми вже до Хмельницька, п'ята година. І ми вже вдома. Всі розвантаження у нас на завтра. Зараз на заправочку. Заправляти цього коня. І завтра будемо розвантажувати. Тен тарабанить, капець, блін. Вже такі вуха здорові від того тарабану. Всю дорогу почав тарабанити. Щось, напевно, десь відірвалося. І тепер тарабанить. Ладно. Завтра по плану чотири розвантаження.
І будемо завтра щось шукати вже, напевно, на свою машину. Ну, а рейс на моїй машині це вже, напевно, буде в наступній серії. Так, всім доброго ранку. Добралися ми вже до машини. Вже під'їжджаємо до першої точки розвантаження. Тут від Хмельницька чотири кілометри. Капустяни, щось таке, якесь село там. Чекаємо переїзду. Десь їде потяг, походу. Чекаємо вже хвилин десять, напевно. І ніяк щось його немає і немає. Треба зараз швиденько все порозвантажувати і займатися своїми справами. Треба з'їздити все ж таки в Т Ц К, тому що, ну, документи донести точніше. Тому що мене в суботу я заїжджав в Хмельницький зі сторони Вінниці. Мене зняли. Ну, з маршруту, виходить. Хоча їхав, я пустий їхав, я додому повертався. То мене зняли, відвезли в Т Ц К, ну, благо, що там вирішили це питання. І якби, якби треба по-любому йти. Зараз по Хмельницькому я їхав, я їхав на маршрутки, вийшов на зупинці, бачив один блокпост, ну, стаціонарний той. Зараз, поки я проїхав тут буквально три кілометри по Хмельницькому від бази, ще два стояли блокпоста. Ранок дуже добрий. Ранком взагалі, напевно, не можна їздити. Тому що то капець просто. Ну, а ми тим часом їдемо на першу точку розвантаження. Ну, як їдемо, поки стоїмо. Тому що нема щось потяга чи локомотив, що то буду їхати. Вже десять хвилин стоїмо і ніяких нема здвигів. Так що ладно, погнали. Так, що розвантажили ми три точки по Хмельницькому. Заїхав я по своїм справам. Вирішив питання. Приїжджаю я на четверту точку розвантаження. Дзвоню, питаю, кажу, так і так, я вже тут. То, що муку півтонни, саме перше завантаження у мене було. А тип мені каже, коротше, Саш, вибачай, я буду аж в суботу. Я кажу, ні, ну ви нормальний, кажу, ви замовили машину з Хмельницька.
Точніше, машину замовили зі Львова на Хмельницький. І ще позавчора. Це мені диспетчер сказав, що просто... Диспетчер сказав, що позавчора він ще замовив машину. А мені по телефону каже, що типа ніфіга, каже, я взагалі не в курсі, хто її відправив. Я у нього постійно беру, але я не замовляв. Ну і кому вірити, я не знаю. Я, коротше, сказав, е, коли заберете? Він каже, в суботу. Я кажу, якщо в суботу, тільки самовивоз. Приїжджайте до мене на територію, де я ставлю цю машину, і самі перевантажуєте. Добре, добре домовилися. Але так робити не можна. Тому що це, це трохи неправильно. Воно, курва, замовило машину і, типу, блін, вирішила... Або у нього просто з'явилися якісь плани. І, ви, і він вирішив зліняти кудись аж до суботи. Івечку пропускаємо. Це вже в новій морді. Навіть дякую не сказав. Ну нічого, буває таке. Міг би і подякувати. Але що зробиш, водії є різні. <clears throat> Так що, коротше, так робити не можна, що типа, ну, чекати до суботи. Є заявка, треба її виконувати. А не то, що, типу, блін. Ладно, це вже таке. Сподіваюся просто, що до суботи не буде... Е, ну, по-перше, я сильно так їхати щось нікуди не хочу. Можливо, якщо проскочить на мою машину, на Івеко, то я поїду. Але хоча мені в суботу... А, жінка попросила в суботу посидіти вдома, тому що вона йде на вії. Щоб на перше вересня малий у мене йде в садочок, щоб бути гарнюнею. Так, ну у нас ручничок, як завжди, охорону хер не рисуєш. Піду сам відкривати.
От охороні все цікаво, чому я їжджу на газелі, а я не їжджу на своїй Івеко. Та яка різниця, блін, йо-моє. Е, постійно каже, що Івека зломана, чи що? Що ти їздиш на газелі. Так що заїдемо ще, напевно, до Андрюхи на каву. Да, заїдемо до власника цієї стояночки. Все, закрита. Конь стоїть. Так, це івечка моя. Треба трошки поприбирати. <clears throat> Завтра що? Завтра будемо чіпляти такі ліхтарики. Два штуки вже вчепив. Ну це вже буде все в наступній серії. Так що дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Я сподіваюсь, вам цікаво те, що я знімаю. Так що всім миру і добра. До побачення. До нових зустрічей.